Всім привіт! І декілька хвилин, бо про таке я багато не можу говорити, треба вчитися. Нещодавно я прочитала пост Вікторії Гювен. Я думаю, що багато її бачили. Це така українка, чи частково вона українка. Ну, м'яко вона нас, повірте, підтримала. І навіть відмовилася, коли їй сказали, що бути усім милою, треба повидаляти відео з України. Вона сказала, що це ж мої ж родичі, це ж моя родина, як я можу видаляти, щоб комусь там незнайомому сподобатись. Ну, і це правда. Єдине, що вона не так різко це сказала, а так красиво, вона може себе захистити. І в неї успішний канал, бо насправді у цьому от бути позитивним треба вчитися, працювати з людьми. От я вчуся, вчуся, і щось ніяк. Когось люблю, когось не люблю. І все в мене. І всі розуміють все, що я думаю. <laughs> Ну, буває, буває. Так, я себе не виправдовую і вважаю, як вважаю. Сказала те, що сказала. Ну, а зараз по справі. Вона запостила свої фотографії старі, і я думаю, що це була реакція на якийсь хейт, бо їй написали, що яка вона страшна, і її дві подруги, які з нею на фотографії, хоч вони насправді там молоді дівчатка, гарні, ну ж молоді, часто гарні. Не буду категорично казати, всі гарні. Буває різне. Наприклад, психічні захворювання. От я вчора передивилася ще раз фільм <laughs> за участю Фрейда, фільм про Фрейда і Юнга. «Небезпечні методи». Ви можете, Dangerous Methods, ви можете на Netflix навіть знайти, якщо хочете, подивитися. Netflix ж там є, якщо ви не подивились в моєму шоті, і українською можна подивитися субтитри. Правда, не в усіх. Але якщо ви вивчаєте мову, краще англійською. Субтитри, щоб були, щоб ви не так, щоб почитали весь фільм і все, і до побачення, англійська мова. Так от я не про те. Їй написали, я так думаю, що вона страшна, як її дві подруги. І вона такий ображений пост запустила після цього, що раніше були інші стандарти красоти. І Не красоти, краси, краси, звичайно. І ну, вона красоти саме написала, бо російською мовою, що інші були стандарти краси, що вони хотіли бути різними, що подобались різні обличчя. Ну і ображена про те, що вони не шукали там якихось грошей, чоловіків з грошами. Я часто і протягом багатьох років чую, що от наші жінки, які вийшли заміж за бідного чоловіка, як в історії Вікторії Гювен, який зміг потім заробити гроші. Я впевнена, що це заслуга і жінки теж. Але вони так, що, ну, дуже ображаються, якщо дівчата хочуть собі іншої моделі і хочуть вийти відразу за заможнього, і в них ж вони пропонують ту думку, що якщо ти хочеш бути заміжня за генералом, то треба вийти заміж за солдата і там помотатися з ним по гарнізонах. А як я думаю? Та я окреме відео запишу, як я думаю, щоб подумати так дуже зважено. Я не дуже вірю в мезальянси, насправді. Вони існують, але вони дуже важкі. Дуже важкі для нещасної людини, яка, ну, от, в такий мезальянс вступає, яка, я маю на увазі, ну, тобто, перевага у її партнера. Грошова, суспільна, там, освіти, посади, влади, все, що завгодно. Так, і в моїй родині пропонувалася просто інша модель. Ну, до революції, трошки вже під час <laughs> революції, до 30-го року, по маминій лінії там видавали заміж <laughs> за сусідів, які були родичами, і давали придане. І все було окей роками. Тобто ця система працювала. Мені здається, що вона була непогана, хоч мала, звичайно, недоліки. Але про це іншим відео. Так ось про Вікторію Гювен. І от я подумала, як я вважаю, ну, звичайно, що ми всі бачимо, це очевидно, що стандарти краси змінилися. І справді, якщо ми дивимося на моделі там 80-х, 90-х років, то це були моделі з різними обличчями. Сіндія Кроуфорд дуже відрізняється від Наомі Кемпбелл і Кейт Мосс. А зараз у нас такі стандарти. Великі губи, довге пряме волосся. Це стандарти краси. Я все вірно розумію?
Ви можете мене виправляти, бо я тут взагалі не категорична. Я от подумала, що так і є, і це очевидні речі. Я навіть не хочу торкатися зараз моральних якихось етичних проблем, бо це окремі теми. Єдине, що от я себе запитала, чи подобались мені раніше стандарти краси, чи подобаються мені зараз стандарти краси. І я вам хочу сказати, що мені подобається і те, і інше. <laughs> Бо насправді мені байдуже, от я подумала. Тобто мені подобаються особливі обличчя. А ще якщо 60-ті у цих чорних пантер дивитися, вони краще, на мій погляд, за Наомі Кемпбелл, як вони рухаються, які вони неймовірні фігури мають з Африки. Квітка пустелі. Можете подивитися, і справді, яка це була жінка гарна. Чи є? Може є, прошу вибачення. В мене проблема, мені, <laughs> як це не Фрейд і ні Наполеон, то я не запам'ятовую імена. Тобто мені це важко, і я вже і забула. Треба готуватися, якщо ретельно, ретельно готуватися. Так ось, якщо брати 60-ті, 70-ті, то це просто неймовірні. Вони як інопланетяни от для мене. Як вони рухаються, як вони... І вони дуже відрізняються. Мерлін Монро буде дуже відрізнятися від сучасної красуні. Можливо, Мерлін Монро зараз не вважалась би гарною. Що ви з цього приводу думаєте? В неї там психологічний момент, що вона така легка, така дівчинку грає без проблем, легко з нею говорити, можна виглядати на її фоні розумним таким, сильним, вона не буде з тобою змагатися за владу. А це, до речі, в психології соціальній цей феномен описується, що подобаються більш дитячі риси обличчя, усередньоні такі, щоб, не знаю, як сказати українською, вивчала, на жаль, це російською. Для того, щоб не змагатися, щоб чоловік підсвідомо відчуває, що з ним не будуть змагатися за владу. Так от, мені подобається і так, і так, і от мені цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Тобто я би не казала, що ці сучасні красуні, які багато працюють над своїм тілом, багато грошей вкладають, роблять пластику, що вони якісь негарні. Ну, єдине, що так, однакові. Обличчя в них однакове робиться.
після певних процедур косметологічних. І, на жаль, так, на жаль, бувають ще і проблеми потім. Це я дізналася нещодавно, що бувають проблеми з ін'єкціями, з процедурами краси. Через роки я ж думала, ну, вколов і все, отакі губи хороші, гарні. <laughs> Зробив груди і все окей, як хірург нормальний. А воно ні. Ну, це, якщо б я робила це, то я б вивчала, звичайно, що ретельніше, не поверхово. Бо я матчасть вчу завжди добре, <laughs> коли треба. Цікаво дізнатися вашу думку, що ви думаєте стосовно стандартів краси сучасних, і чи вважаєте ви, що, ну, насправді індивідуальні обличчя були кращі, і стандарти краси, які практикувалися, ну, вони все одно були, які стандарти мали загальні. От правда? Наприклад, Дюбарі була білявкою, такою повненькою, і це було модно, і вона не могла бути інакшою. Про Дюбарі можемо поговорити окремим відео. Дякую вам за увагу і буду вам вдячна за коментарі.